Синку, якщо ти сьогодні будеш слухняним, увечері обіцяю тобі винагороду. Настав вечір. Молодець, синку, так добре поводився. Що ти хочеш у винагороду?
Мамо, ніколи більше не примушуй мене бути слухняним.
90-річний дід на прийомі у лікаря.
Лікарю, останнім часом у мене нічого не болить.
Погано, у вашому віці завжди щось має боліти.
Що ж мені робити, лікарю?
Випийте горілки, покуріть сигарету, в кінці кінців з'їжте щонебудь солоне або жирне, і, можливо, все повернеться в нормальний стан. Слухай, куме, помив голову лікувальним шампунем проти лупи і випало все волосся на голові.
Ну так правильно, нема волосся, немає лупи.
На уроці математики вчителька ставить запитання Петрику. Якщо 3 кілограма яблук коштують 12 гривень, то що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки коштує 1 кілограм яблук?
Подивитися на цінник, Валентино Іванівно.
Старий багатий дід одружився з незайманою дівчиною. Перша шлюбна ніч. Дід залазить на молодицю, лягає зверху і лежить. Тиша, тільки цвіркуни сюрчать. Минає хвилин 10. Дівчина запитує.
Вікторе Сергійовичу, це що, все? Не знаю. А тобі мамка не розповідала, що треба робити? Ні. Не повіриш, Галю. І я забув.